Вітаю, друзі! Ви на каналі імені Великого князя Ярослава Володимировича. Я його ведучий Богдан, але ви можете мене звати Ба. Це відео під назвою «Уламки Русі, вона ж Україна». В цьому відео ми піднімемо питання повного складу відродженої Русі. А Русь своїм життям протягом століть породила багато людей, які вже навіки стали її частиною, котрі користуються її мовою та культурою, змінивши їх трохи і назвавши своєю. До складу повноцінної Русі входять такі території русин та русифікованих: Україна, вся територія постбільшовицької Русі з центром Русі Києвом зі збереженням адміністративного поділу, Кримська область, Кубанська область, Велика Русь на території колишньої Московії зі збереженням внутрішнього адміністративного поділу, Біла Русь на території колишньої Білорусі зі збереженням адміністративного поділу. Всі ці території заселені людьми, котрі використовують в тому чи іншому вигляді руську, вона ж українська, мову та культуру. І ці території та люди разом є тою справді відродженою Руссю. Жодних претензій до інших народів і держав Русь не може пред'явити. Так формується необхідність повернути під контроль Русі та Києва уламків Русі, породжених падінням Русі від Орди в тисяча двісті сороковому році. Що робити? Для збирання уламків Русі необхідно в першу чергу привести до розквіту території України в рамках постбільшовицької Русі з нарощуванням економічного потенціалу та рівня життя для створення позитивного контрасту для уламків у них погано, а в Русі добре. Після налагодження високого рівня життя в постбільшовицькій Русі йде інформаційний тиск на уламки, просуваючи вигоду воз'єднання. Тут у хід йде все від поширення ідеології до корупції і маніпуляцій. Військовий шлях воз'єднання є крайньою мірою і застосовується у разі опору виключно вузького правлячого кола осіб як останній етап за масової підтримки населення осколка, що приєднується. Навіщо знову воз'єднувати руські землі та приєднувати русифіковані?
Цивілізація людства і процес її підтримки та розвитку, як сукупність матеріальних і нематеріальних виробів людства, дуже ненажерливий процес, який для функціонування потребує величезну кількість ресурсів як природних, так і людських. Оплот цивілізації, яким судилося бути Русі і наступним державам на її основі, необхідна максимальна кількість людей для банального кількісного виживання та можливості протистояти дикунам, які, як показує практика мільйонів років людської історії, завжди саме поголів'ям брали верх над цивілізованими людьми. Більше того, з ким ще русинам будувати центр людської цивілізації, крім своїх одноплемінників? Який результат збирання уламків Русі? Збір всіх уламків Русі надав можливість забезпечити Русь природними та людськими ресурсами для інтенсивного технологічного та культурного прогресу та поширення ідеологічного впливу, а так само створити умови для розвитку слов'янської культури та формування сильної цивілізації. На каналі зібралася енна кількість відео, тому я рекомендую передивитися інші відео на каналі, бо кожне відео – це частина однієї картини Русі майбутнього. Підписуйтеся на канал і поширюйте це відео серед друзів. Моя перша ціль дві тисячі підписників до осені двадцять третього року. А також тисніть дзвіночок для того, щоб не пропустити нові відео. Оцінюйте це відео пальцями вверх чи вниз, а також пишіть свою думку в коментарях. Також не забувайте підтримати канал коштом на розвиток, суму, яка вам по кишені. Підтримку коштом ви можете здійснити на карту по реквізитам в описі відео та підписатися на Patreon чи спонсорувати в Ютубі. Також не забувайте підписуватися на суміжні соціальні мережі, посилання в описі відео. Саме тут починається формування сильної та багатої України чи постбільшовицької Русі, де ковалем виступає кожен з нас, членів українського суспільства. Слава Русі! Хай живе Русь!